Доброго здоров'я всім українцям! В нас в суспільстві, в українському інформаційному полі тривалий проміжок часу певні сили пропагують думку про те, що Конституційний суд України не потрібен. Ну, що це за суд такий? Чому не можна його функції там передати Верховному суду? І це все діло назвати черговою великою реформою, яка нам там дуже сильно покращить життя. Власне, для того, щоб розвінчати цю шкідливу з точки зору державотворення для українців ідею, я і попросив Віктора Івановича Шишкіна, суддю Конституційного суду у відставці, дати свій коментар з точки зору юридичної, з точки зору державотворення і з точки зору людини, яка добре зсередини знає і функціонал, і можливий потенціал, і, власне, важливість Конституційного суду з точки зору нашого державотворення. Віктор Іванович, поясніть, будь ласка, чому Конституційний суд повинен існувати?
Ну, звичайно, це була наша ще пропозиція 90-го року, коли і Конституція була змінена, і замість Комітету конституційного нагляду був введен Конституційний суд саме в Україні, на відміну від Радянського Союзу. Тобто ми вже ще до незалежності ми змінили Конституцію.
Це вже тоді ще до незалежності.
Але стоїть питання, наскільки варті взагалі розмов тих, які говорять, а чому Верховний суд не може виконувати <laughs> функції Конституційного суду. Вот в Сполучених Штатах. Ну так вибачайте, в Сполучених Штатах і армія другая, в Сполучених Штатах і президент другой, в Сполучених Штатах і гроші інші.
Вся система.
<laughs> Значить, тому що весь час ми дивимося на Сполучені Штати. А меня більше всього дратує, коли про це говорять юристи. Я їм сразу говорю: ви плохо учили теорію права на першому курсі, і взагалі ви не теоретики. Значить, а чому взагалі існують конституційні суди во всій Європі?
Гарне питання.
Да, ну, наприклад, лише, здається, в скандинавських странах там є що-то, вот, Естонія, значить, не ввела Конституційний суд. Ну, та Естонія, то 1,5 мільйона населення, але там така система. Але ми говоримо, що інша вся Європа, і всі великі країни континентальної Європи, значить, вони мають конституційні суди. Чому саме так? Чому, наприклад, в Британії нема? Так давайте подивимося спочатку в корінь зла. <laughs> Я шуткую.
Ну, в Британії ж взагалі не писана Конституція.
Да, ну, справа навіть не вписані, а різні правові системи. Є англосакская правовая система, ее называют сегодня англо-американской правовой системой. Она базується на прецедентному праві, виникала як проти. Є континентальна система, яка базується на унормованому праві, нормативному праві. Вот отсюда вот треба і плясать. Почему? Чому? А хто є батьками, хто народжує правові норми в цих системах?
В континентальній системі суверен, або той, якому суверен, якщо народ суверен, то він делегував які повноваження, тобто суверенний носії політичної іншої влади, значить, він ухвалює закони. І важно, це парламент. Закони може ще ухвалювати і в монархічній системі монарх. Тобто хтось закон, більше ніхто. Значить, інших органів нема.
Так.
А хто такий суд от в цій системі континентальній, там, де парламентські республіки, президентські республіки, але представницький орган влади народу приймає законодавчу базу, або створює законодавчу базу. Суд є лише виконавець закону.
Він слідкує за дотриманням норм, які вже прийняті.
Да. Згадайте, да, що у нас було написано в Конституції, особливо в редакції 96-го року, там написано, що суд в своїй діяльності підкоряється і виконує лише закон. Навіть там було позбавлено права у суда виконувати або послуговуватися нормативними актами інших органів влади, ну, наприклад, Кабінету міністрів. Тому що Кабінет міністрів закони не приймає, або укази президента. Там написано чітко, лише законом. Тобто сама Конституція закладає судову систему як виконавця закону. Тепер стоїть питання, якщо він виконавець і підпорядкований закону, то може чи не може він судити закон? Що таке Конституційний суд?
Логічно.
Конституційний суд судить закон з точки зору його відповідності Конституції. А получается, якщо він підкоряється, підпорядкований закону, то он не может быть старше его, не может его засудживать. Теперь берем англосаксонскую або англоамериканскую систему. Там фактично два органа народжують правовую норму. Це парламент, представницький орган влади, або монарх. Значить, і суд. Через розуміння прецедента.
Через прецедент.
Тобто суд – родитель закона. Не підпорядковач закону, а родитель. І тому, звичайно, якщо він родитель цього закону, він як родитель може цей закон, вибачаюсь, і долбать. Вот тому в американской правовой системе Верховный суд з'єднує функції і апеляційного суда, значит, там повторная апелляция у них получается, ну, вот у нас кассация, і конституційний. А вот в континентальній системі це неможливо. Тому фактично наш земляк, якщо орієнтуватися на діда Кельзен, значить, австрійський юрист конца 19-го, початку 20-го століття, він якраз і народив таку систему, що повинен з'явитися орган, Відокремлений від всіх і від суда, до речі, також. Це спеціальний орган. І ви ж знаєте, що не во всіх країнах це і називається судом. В Польщі трибунал, во Франції рада, там, здається, в Греції какой-то державний, тоже назва какая-то за свої.
Так. Бо за своїми функціями це не зовсім суд.
Да, за своїм, якщо глибинно казати, це не зовсім той традиційний суд, до якого ми всі звикли. І традиційний суд, он фактично аналізує що? Факти і право. Конституційний суд факти не аналізує, він аналізує відповідність закона Конституции України. Он не занимается анализом фактов, он не занимается.
Надає тлумачення і перевіряє.
Да, тому оці вот всі розмови, вони безграмотні. Безграмотні. Мы перебываем в континентальной правовой системе. Якщо вже так говорить, як би там вони пижились колись большевицькі діячі, а фактично був Конституційний суд і тоді. <laughs> Тільки он, да, тобто конституційна юстиція з'являлася.
Ну, інше питання, як воно працювало.
Інше питання, що воно стосувалося актів союзних республік на відповідність Конституції СРСР. Вот это. Потом, звичайно, що це все ліквідувалося з прийняттям Сталінської конституції в 36-му році, якщо говорити про Радянський Союз. Значить, а от всі наші нові держави, які відірвалися від Радянського Союзу, вони взяли на озброєння все то європейський підхід, тому що всі ми перебуваємо не в прецедентной системе права, а в нормативистской системе права.
І виходить саме в цій системі з точки зору державотворення на Конституційний суд, який може називатися Конституційна Рада, там чи трибунал, чи як завгодно, покладені особливі специфічні функції, які не властиві, власне, суду.
Значить, вот. Як угодно, да.
Це з одного боку, тобто виходить з формально-юридичної, Верховний суд – це саме суд в класичному розумінні і вже не підходить.
Звичайно.
З точки зору державотворення, от ще глибше глянути в суть, ви як один із співавторів Конституції, і ви ж судову систему, зокрема, в Конституції прописували, виконання цієї функції на Конституційний суд, на вашу думку, воно ж було дуже важливе, і ви тому з самого початку його старалися туди закласти. Можливо, такі розмови, які пропагують, а пропагують їх в основному ті, хто отримують хороше грантове фінансування, можливо, вони це роблять не просто так і не в силу свого якогось, ну, хотів сказати російською скудоумія чи неудства, назвемо це так, а в них приціл якийсь більш глибший.
Неуцтво, да. Може бути, скоріше всього, Развалить правову систему зробили вот цими вот змінами 15-16 року і до 17-го, і до Конституції, і до інших законів. Не від добра так зване створювалося, ліквідовувалась фактично прокуратура і створювались так звані антикорупційні органи. Хоча недаремно вот американський сенатор, який приїжджав, і Порошенко говорив в тому виставковому комплексі, що якщо ви вважаєте, що судді корумповані, то бажіть, <laughs> ліквідуйте этих судей, а не створювайте нові суди.
Абсолютно.
У нас всі судді займаються антикорупційними діяннями. Тобто таке зауваження. Я думаю, що ті не від хорошого, нет хорошей жизни, яка может быть от хорошей для себя, значит, тому що они получали какие-то грантовые вот, и они також розвернули вот ту діяльність, пов'язану з так званою судовою реформою. А фактично це руйнація державної системи і державницьких органів в Україні.
По суті, це як ще один елемент демонтажу національних держав.
Я думаю, що так.
І навіть в цьому питанні, яке для нас з вами є дуже болючим, в питанні викрадення української землі і надр політико-економічними способами, насправді Конституційний суд був за крок від того, щоб зупинити Зеленського, скасувати ганебний злочинний антиукраїнський закон з одного боку і з іншого боку, коли ми таки наведемо лад, а ми наведемо лад в державі, ми будемо повертати це все вкрадене, земля буде за українським народом.
Звичайно.
Нам знову ж таки треба буде це фіксувати з точки зору юридичної. Можливо, вони так спішать наперед ліквідувати, власне, Конституційний суд для того, щоб в нас не було цього інструменту. Тут вже на завершення, я дуже дякую вам за коментар, я на завершення хочу сказати таку дуже просту річ. Влада – це інструмент. Питання, в чиїх руках цей інструмент знаходиться. Людський фактор усунути повністю насправді неможливо. Проте, за умови, якби Конституційний суд був наповнений українськими патріотами і виконував функції в інтересах українського народу, то це був би колосальної сили інструмент, який би зупиняв свавілля будь-яких чиновників і відстоював наші інтереси. Питання в тому, ким наповнити.
Звичайно, це саме головне. Значить, а судді хто? <laughs> Ну, ми навіть згадаємо, значить, що коли у Конституційного суда були повноваження тлумачити закони, то фактично 70% звернень громадян, по яким були відкриті справи, тому що багато звернень відкривалися, вони невірно підготовлені, відсотків 70 по тим зверненням, по яким були відкриті справи, вони Якраз були на користь народу.
А судді хто?
Тобто задовольнялися фактично інтереси тих, хто звертався. Це переважно це було простой громадянин України. Згадайте навіть справа мешканців Жовтих Вод. Саме перша справа, вона нашумевшая в той період була. Вона. А згадайте інші, коли Верховна Рада, вот тут ми недалеко від нее, всегда законом про державний бюджет прикінцевими положеннями ламала різні інші закони. То ми три рази по рукам дали Верховній Раді, скасувавши вот эти вот прикінцеві положення, визнав їх неконституційними. Після цього Верховна Рада перестала цим займатися. Але вже коли з'явився новий склад Конституційного суду, оцей от сьогоднішній, Верховна Рада знову тим стала займатися. От бачите, тобто фактично Конституційний суд був на сторожі Конституції, на сторожі навіть інтересів людей більше, ніж навіть влади.
Ну так. Дякую вам за позицію, дякую за коментар. Від вас, дорогі глядачі, прошу про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Задавайте свої питання, в принципі, будь-які, але в першу чергу правові. Інколи Віктор Іванович Шишкін, коли має час, ми з ним зустрічаємось і будемо, власне, проводити таку ліквідацію правової безграмотності.
<laughs> Все добре.
Дякую всім за увагу. Дякую і до наступних зустрічей.